Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Іра, і сьогодні я вам прочитаю погоду на перше січня вже двадцять п'ятого року. першого січня у Тернополі небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря в день один-сім градусів тепла. Вночі стовпчики термометра показуватимуть нуль. На Тернопільщині першого січня похмура погода триматиметься весь день. Ранкове прояснення буде нетривалим, без опадів. Температура повітря в день від одного градусу морозу до трьох градусів тепла. Вночі один-два градуси морозу. А також хочу всім привітати з прийдешнім двадцять п'ятим роком, всім миру, здоров'я і скорішої перемоги.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.